Щиро вітаю! Ось така посилочка з восьми штук відправляється до свого господаря. Що ми тут, що він тут обрав? Обрав він оцю чудову білу, білого кольору, біленька з лимонною серединкою. Вона відкривається, така лимонна. На кофт... Дальше просто лимонна жовта, пізньостиглий сорт, пізньоквітучий сорт. Отак вона там сховалася, квіти будуть великі і гарні. Так, яблуневий цвіт, прямо, ну, прям дивиться, ну, яблуня цвіте. Бутон біля бутона. Ви уявляєте собі цю красу, яка розквітне? І вона має ж і середину оце таку, коли вона відкривається, можливо, колись, як вона повністю відкриється. Ні, в мене були бутони, які повністю відкрились, вони так і залишаються. Так, тепер, я так зрозуміла, з одної серії нових абсолютно в мене сортів, це було по п'ять живців, я купила на влітку. Вони і той, і той такого середнього та пізнього сроку цвітіння, ну, оцей раніший. Вони мають однакову структуру бутона, вона, він темно-вишневий, тут темно-вишневий, не розрізниш. Коли відкривається, цей стає оранжевий з темно-вишневою серединкою, а цей стає якийсь такий розовуватий з темно-вишневою серединкою. Це невеликий кущик, останній залишився. Так, в наступному ящику ось така зовсім уже повністю відкрилася корейська хризантемка. Вона не, не, не дуже низькоросла, але якщо її зрізати, то вона може бути зовсім низькоросла. Так, тепер в камеру він являється таким червоним, насправді він темно-вишневий, навіть з фіолетовинкою. Квітка дуже гарна і нагадує айстрочку. Ну, дуже класна квітка. І дора. Дора, яка ви бачите, ось має скільки. Що в дори квіточка має таку ромашкову структуру, червона із жовтою серединкою. Але коли все це відкриється, взагалі листя не буде видно. І саме в такий період, коли оце вони в такій стані бутони, найкраще відсилати. Тоді не, не руйнується, не згинається, не мнуться пелюстки. І вона дуже гарна. Все. Хай прикрашають ваші оселі. Всім задоволення від вашої роботи.